Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок. Так, чути, чуємо, бачимо.
Добре, я вас теж чую і бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, це я. Звати мене Дмитро.
Представтесь, кого ви представляєте.
Е, Лисенко Дмитро, я представник компанії «Еконова».
Дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? У нас є ще два приєднаних учасника. Я зараз попрошу вас представитись, кого ви представляєте. Будь ласка, пані Наталія.
Доброго дня, я представник суб'єкта господарювання ТОВ «Еконова».
Дякую. І пані Влада.
А, Так, доброго дня. Я теж представник суб'єкту господарювання.
Добре, дякую. Поки що ми не спостерігаємо представників громадськості на наших слуханнях, тож чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до слухань. О десятій п'ятнадцять продовжимо наші слухання.
Добре, дякую.
Ще раз доброго ранку. Отже, десята п'ятнадцять. Ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях. Тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Еконова» стосовно планованої діяльності управління небезпечними відходами, здійснення операцій з оброблення відходів ТОВ «Еконова» за адресою дванадцять сімсот, Житомирська область, Баранівський район, місто Баранівка, вулиця Івана Франка, будинок сто чотири А, сто чотири В. Мене звати Грицак Олена, я представник уповноваженого центрального органу і буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції під час здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зауважити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту вісімнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат.
В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, зараз я попрошу на відео під запис ще раз представитись всіх учасників громадських слухань, для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність громадськості на слуханнях. Отже, будь ласка, я вас буду називати по порядку, як ви у мене відображаєтесь в переліку учасників, а ви будете представлятися. Будь ласка, пані Наталія.
Е, Я представник суб'єкта господарювання ТОВ «Еконова».
Дякую. Пані Влада.
Так, доброго дня ще раз. Е, Я представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І пане Дмитро.
Ще раз добрий день. Е, Я представник суб'єкта господарювання ТОВ «Еконова».
Дякую. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять на відео я фіксую, що на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників, серед яких двоє – це представники уповноваженого центрального органу як організатори даних слухань, і троє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Еконова» стосовно планованої діяльності управління небезпечними відходами, здійснення операцій з оброблення відходів ТОВ «Еконова» за адресою дванадцять сімсот, Житомирська область, Баранівський район, місто Баранівка, вулиця Івана Франка, будинок сто чотири А, сто чотири В. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую навзаєм, до побачення.